В Україні зменшився видобуток вугілля у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Нині дефіцит твердого палива, особливо зараз, коли окупанти обстрілюють нашу енергетичну систему. Але при цьому йде мова про закриття частини шахт, зокрема на Волині. Вугільні проблеми обговорювали сьогодні у Нововолинську. В місто приїхав голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики Андрій Герус та голова підкомітету і очільник профспілки шахтарів України Михайло Волинець.
Зараз альтернативи вугіллю немає. У нас виробляється електроенергії в Україні порядка двадцять п'ять — двадцять шість відсотків від загального обсягу із, е, через спалення вугілля. Раз за кордоном ми вугілля завести не можемо, і вугілля має використовуватись не тільки для виробництва електроенергії, а як побутове паливо, як коксівник для потреб коксохімічної промисловості, металургії. Шахти необхідно зберігати зараз. В вашому краї великі запаси торфу, а видобуток торфу чомусь падає в силу різних причин, то не виділяється, ліцензії не видаються для видобутку торфу, то хтось хоче довести до банкрутства єдине підприємство в вашій області.